Ми, батьки майбутніх першокласників, просимо надати можливість відновити початкову ланку освіти в Уманській гімназії номер чотири, орендуючи приміщення Д Н З номер п'ять, де створені умови для освітнього процесу і, головне, наявне укриття для здійснення навчання в очній формі, що важливо для перших класів, як було це протягом декількох десятків років. Уманська гімназія номер чотири – це єдиний заклад міста, який залишився без початкової ланки освіти, хоча є усі умови для функціонування початкової школи, а також близько двадцяти шести заяв батьків майбутніх першокласників. Це вимога великої групи батьків, які проживають в наближеному до закладу освіти мікрорайоні, але вимушені були віддати своїх дітей до інших закладів освіти міста. Нам пропонують заклади або віддалені від місця проживання.